Я не знаю, где висит. Это как они? Как он можно еще назвать? Мальчик или
Друзі, всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Не знаю, чи мене буде чутно, бо тут неподалік косять траву. А ми з Алісою після занять, вона, як завжди, тут на майданчику, на гойдалці катається. А я обожнюю просто цей запах скошеної трави, стою просто балдію. Сьогодні вам вже викладала фото Аліси з хвостиками. Зараз розповім. Вчора ми цілий день були вдома, вийшли на вулицю вже аж під вечір, дуже довго гуляли, але не суть. Полізла знайти по сумках, в неї є два купальника, нам чи хтось нам віддавав, чи я десь, я вже не пам'ятаю, звідки вони взялись, але ми не купляли їх. І отож подоставала деякі речі, і Аліса побачила там у пакетику окремо були оці два бантика, дві резиночки. І вона полізла, достала, почала роздивлятися. Я думаю, ну спробую, бо десь, я не знаю, тиждень, днів 10 я її не зачіпала, навіть не намагалася, бо вона її просто не розчосуєш, вона не дуже це полюбляє. І зав'язала хвилин 10, вона походила. Потім трошечки пізніше, там буквально, не знаю, через годину, півтори, ще раз зав'язала, ще хвилин 10-15 походила. Ввечері хотіла показати Жені, намагалася зав'язати, але вона все ні в якому разі, <laughs> щоб там і близько на волосі нічого не було. А сьогодні вже вдягнулися. Ну, думаю, спробую. На вулиці в нас спека, просто душегубка. Я взагалі волосся он замотала у гульку. І цей. Розчесала її і таку хопа-хопа зав'язала. Вона трошечки щось там ручками почала доторкатися. Я кажу, не чіпай, не можна, не треба. Взяла її, у нас дзеркало лише одне висить у ванній, воно височенько, вона сама не може в нього подивитися. Я її взяла, підняла, вона подивилася, кажу, дивись, яка гарнюня, дивись, які хвостики, які бантики. І вона тако посміхнулася. І отако ми і поїхали. На зупинці одного хвостика я її двічі переплетала, в автобусі одного того самого, там резинка трошки слабіша, бо я ж її то періодично вдягаю, вона їх мусолить, там грається ними. І цей стягує, що то, може, вже трошечки розтягнулося. В общем, хвилин 50 вона з ними пробула, можливо, навіть трошки більше, то нам вже наша Дівчина, яка з Алісою займається, розповіла, що Аліса сьогодні, каже, не хоче, <laughs> не дуже їй хотілося з хвостиками, з резиночками. Вона взяла і познімала, але, каже, я її знов зав'язала, вона їй не дуже сподобалося, але нічого. Я кажу, вона взагалі сьогодні перший раз, що вона з ними так довго і не знімала. Ще й, що Аліса дозволила комусь, окрім мами, доторкнутися до волосся, щось там накуйовдити, це взагалі. Дуже багато позитивних змін, малесеньких, але позитивних, помітних. І ми дуже раді. І наша викладачка дуже рада, що є результат, і причому так швидко. Це дуже класно. Алісі взяла сьогодні портфельчика, це нам пані Олена з Польщі висилала ще взимку. Так, мабуть, це взимку було. І все ніяк. А це сьогодні поклала трошечки там кілька машинок, якісь там, ну таке, щоб легесеньке було. Алісі на плечі повісила, і вона тако з ним ходить, все добре. Це щойно побачила, що там машинки є, подоставала. Тож буду і до цього привчати, щоб вона якісь свої речі носила, бо мама і так тягає. Постійно отакого з портфелем. Я взагалі б поміняла на якусь би величеньку сумку, щось на кшталт шопера таку за формою, бо, по-перше, з портфелем якось під сукні, під сарафани не дуже воно пасує, якось, ну, по портфелі, мені здається, це більш під спортивний якийсь стиль. І вже почала ця шкіра облазити, що взагалі для мене неприйнятно з таким ходити. <laughs> Треба щось таке, не знаю, якусь таку світленьку на літо, величеньку сумку. Я вже давним-давно з великими сумками не ходила. Ходила ще коли навчалася, коли якісь там зошити, конспекти треба було тягати з собою. А потім перейшла, у мене вдома дуже багато маленьких сумочок, торбочок. Дуже-дуже багато було. Ну і позалишалося, але великої якоїсь навіть і не було, щоб з собою взяти. Ото портфель, з яким я на роботу каталася, теж йому вже років-років. І купляла, знаєте, оці мережі все по 35, все по 40. Він взагалі недорогий, там в районі 200, мабуть, гривень коштував, може трошечки дорожче. Тож і якість така відповідна. Сьогодні їхали на автобусі, не на тролейбусі, проїжджали повз Біля того секонду, де минулого разу трошки ми підзатарилися. Пишеться там оновлення, але сьогодні в мене трошечки інші плани. Не хочу, дуже спекотно. Взяла Алісі купальника. І, мабуть, я думаю, зараз пішечки три зупинки пройдемося, чи дві, чи три. Бо що чекати транспорт, що за той же час ми дійдемо, прогуляємося. Та трошечки, думаю, дитина сьогодні побалдіє, попліскається у водичці. Дивіться, йдемо і по дорозі. Це ми не тут були, я і не бачила, що тут є. Ну, не знаю, може на хвилинку зараз зайдемо, пробіжимося. Купила Алісі купальника, не знаю, підійде, можливо, трошки великувати буде, бо там пише на 6 років, але в неї зараз десь за розміром такий самий, можливо, навіть трошки більший, і їй нормально їй підходить. Взяла платіжко одно, мені дуже сподобалося, топ. І взяла килимок для ванної, теж дуже класний. Дуже мені хотілося, я думаю, в магазині він набагато дорожче буде ціни. Потім скажу, що по чому вийшло, взагалі недорого, бо все легесеньке, окрім килимка. А ми вже перейшли туди, куди хотіли. Зараз ще трошки залишилося дойти та будемо відпочивати. Знімала відео, як Аліса купалася, але YouTube, на жаль, заблокував, тож довелося, на жаль, видалити. А так хотілося з вами поділитися. Ну нічого, вже як є. Прийшли вже за Алісою на зупинку, у мене на голові <laughs> Бог знає що. Дуже класно. Дуже класно погуляли. Аліса задоволена була, набарахталася там з дітками, між діток бігала, обливали один одного. Був такий хлопчик, що взагалі у воду боявся зайти. Аліса моментально навіть не вагалася, не думала <laughs> ні секунди. Але щось вже бухикає. Витягувала її, вона знов полізла, потім знов витягувала. В общем, поки не почала балуватися, почала вилазити, бігати довкола, а там діти водою набризкали, там трошки слизькувато. Я за нею бігала завжди, щоб тримати її за руку, але буквально мілісекунду якусь не встигла, і вона попою шльопнулася, але все добре. Але після цього я все відвела її, перевдягнула. Їй, звісно, це не сподобалося, сварилася всю дорогу, <laughs> хникала мені тут, сльози пускала, але нічого.
Набарахталася і так довго. Хорошого понемножку, як то кажуть. <laughs> Взагалі, я щойно подивилася, вже 4:30. Це ми без 15 час освободилися, звільнилися, і оце скільки ми гуляли вже. Вже пора точно додому їхати. Може, поспить Аліса, маю надію. Їсти вже пора, а то все, що з собою брала, вже все поз'їдала дитина. Морозиво поїла. Тож, чекаємо на тролейбус.
Мы, кстати, на Богдане едем.
Я знаю.
Чё?
А?
Не, я не папа. Мама принесет. Я мамой принесу.
Ну все.
Мама это святое, маму нельзя оскорблять.
А чё?
Я тоже. Эх, а помнишь, как мы
Наступна зупинка — станція метро Університет.
Такой смысл.
Будь ласка.
На гитаре.
Кстати, мне не нравится песня. Она слишком далеко.
Я тогда куплю себе гитару, буду гонять.
Ну как далеко? Это, в принципе, недалеко, потому что у меня сейчас красная кнопка. Если мне позвонить до него на кнопку, то это пипец. О, да. Так давай я сейчас своей маме дам твой номер и скажу, чтобы если что, она тебе звонила.
Окей.
Ты свой номер знаешь?
Наизусть.
Тогда просто не правда.
Только у меня тоже мало процентов.
Сколько?
Ну нормально, если не летает, то хватит.
Алло. У меня есть одна такая просьба. Мне короче, если в любом случае я не буду звонить кнопку, то звони Дане, я сейчас тебе номер.
093.
Ми вже вдома, поки їхали, Аліса у тролейбусі поспала. Зайшли в кіоску тут біля нас, купили півкіло зефіру, 154 за кілограм був.
І цей давно вже щось солоденького нічого не купляли. Женя кожного вечора питає, солоденьке щось є, я кажу, нема. Пекти щось нема коли. До речі, на вихідних пекла ото пиріг з фруктами з компоту. Можливо, завтра відео вам ставлю, покажу все, розкажу, щоб зараз же час не витрачати. І взяла чай чорний. Дуже мені подобається такий недорогий, не пам'ятаю, скільки коштує. Дуже гарний. Ось. Сьогодні їздила в тому сарафані, що купляла у секонді минулого разу. Хоча купляла його для дому, але така неймовірна спека на вулиці. А він такий, він коротенький, він легесенький, такий, немов марля, <laughs> його взагалі не відчуваєш. Тож одягнула, дуже класний. Там була на ньому малесенька плямка, чому я ще казала, що я його для дому пощу, бо ще думала, що цей, ну, мабуть, не відстирається, але все відстиралося. А хтось мені писав, чому примірки не було. <clears throat> Прала руками ці речі наступного дня, вчора. Спочатку білі шорти, потім рожеву ту сукню. Вода, ну, не чорна була, але брудна. <laughs> На моє велике здивування, речі нібито взагалі чистіші, так, ну, на перший погляд, нічого там, ніяких плям, вони взагалі як нові виглядають. На блакитному сарафані взагалі етикетка була. Так що ось так. До речі, цей блакитний сарафан трошки ліняє, коли прала, коли полоскала, ліняла, була така трошки блакитна водичка. Та й таке. То зараз покажу, що я сьогодні купила. Аліса стирила зефірку <laughs> і пішла. Більше їй нічого від мене не потрібно. Так, килимок побачила одразу, ходила з ним. А потім ото Аліса почала бігати, там дуже великий магазин, і вона як почала там льотати, їй там сподобалося, не так, як минулого разу там. Можливо, магазин не менше, але там якось було зашторено, <laughs> що ли, чи як. Ось, і попросила у продавчині, кажу, я це куплю, можна воно у вас положити? І вона поклала, і потім я ото ходила, ходила, дещо взяла, ото в примірочній дивилася, прикладала до себе, і щось взяла, щось ні, і цей. Проплатила, я не пам'ятаю, чи тут чек, тут якийсь є.
На цей килимок, мабуть, він у гаманці, але він 100 з чимось гривень вийшов. Але подивіться, який гарний. Він новесенький, такий сіро-білого кольору, дуже-дуже класний. Не знаю, я не заміряла, скільки він, який він за розміром, але в саме раз, бо у нас у ванні нема килимка, лежить старий рушник, і він вже страшно на нього дивитися, якщо чесно. А речі вийшли на 125 гривень. Покажу. Не знаю, воно там видно чи не видно. Ось. Попався ось такий купальник. Він виглядає меншим за той, що сьогодні був на Алісі. Він взагалі новіший просто. Ну, нема ніяких слідів, що його носили. Але пишеться, що на 6 років. Ну, я думаю, якщо він менший за той, то взагалі, ну, тягнеться, звісно. Я думаю, їй буде чудово. Постирається та подивимося. Потім взяла ось такий топ. Я собі знаю для чого. Звісно, я не буду <laughs> в ньому ходити просто в топі, бо це неприлічно в моєму віці. Ну, ось такий. Але потім подивлюся, в мене є такого самого кольору купальник, але бюстгальтер вже трошечки малуватий той на мене. Бо купальник той я купляла у 21-му році. Ми їздили, коли я вже була вагітна, їздили з Женєю на море. <laughs> Ось перший наш сумісний і останній раз, що ми на морі були поки що. І це. І думаю, може, якщо десь виберемося на річку, чи що, можна просто під ті плавки і такий топ. Ну так, на перший час, поки щось знайдеться для себе. Звісно, там була купа купальників, але передивилася, мені нічого не сподобалося. Та й таке то. Поки що так. І ось така сукня. Вона насправді колір яскравіший, вона така як шифонова. Я, до речі, з етикеткою, але етикетка трошки порвана. Все не по-нашому. Я хочу подивитися, що за тканина. Тут є подкладка така, воно легесеньке. Так. 100% поліестер.
Але сукня чудова просто. Тут довгий рукавчик, де він є. Він виглядає довгим, але якщо тако прикласти, і я думаю, тут знизу така резиночка, що десь можна по лікоть носити. Є така V-образний виріз, є тут така зав'язочка, не знаю, буду я її користуватися чи ні. Під грудьми, не знаю, ні, тут не резиночка, а просто така типа талія. І він не довгий, десь може по коліно, може трошечки вище. Але мені дуже-дуже сподобався. Дуже класний. Ну, колір на відео я дивлюся, на передню камеру знімаю зараз, то колір не такий, він набагато сочніше. Мені подобається. Дуже класна річ. Треба <laughs> зав'язувати поки що, хоч і виходить на копійки, там на 100 з копійками гривень, але все одно складати це нема куди. Речі є що носити, треба пригальмувати. Звісно, дуже цікаво. Знаєте, є такий азарт <laughs> знайти щось класне за копійки. Ось. Дуже багато в коментарях хто писав, що теж полюбляють секонди. Я, якщо чесно, то в Павлограді раз чи два, можливо, двічі заглядала, бо дуже багато магазинів там. А до цього взагалі <laughs> я й не знала. Ото тільки бачила якісь відео, періодично десь там хтось викладає, десь там в Тіктокі, хоча я там взагалі не сиджу, але, знаєте, раз ото на півроку зайдеш. <laughs> І цей, бачила, коли оновлення товару в той день, які там черги, яка там кількість людей, це просто <laughs> я в шоці. Там і деруться, і все хапають з величезними сумками, я просто в шоці. Я тут такого не бачила, можливо, тут теж таке є, хто його знає, це ж треба слідкувати <laughs> за цим всім. Так що так. Чому вчора нічого не викладала? Минулої ночі Аліса не спала до майже 3:30 ранку. Потім уснула, і зранку ми встали, як обично, ну, можливо, трошки пізніше. Не пам'ятаю, ну, о 8, на початку 9 вона вже точно не спала. Потім не спала цілий день. Ввечері ми довго гуляли і прийшли додому, вона ще не спала. В общем, мені взагалі не до цього. Коли вона оце ночами не спить, то я потім варена, <laughs> в мене взагалі не хочеться мені ні спілкуватися, ні розмовляти, просто то Займалися, гралися з нею, супа зварила з фрикадельками, тож зараз ввечері теж нічого не буду готувати, бо супа нагрію та поїмо. Сало ще перекрутила з чесничком, з чорним перчиком, щоб на хлібчик мазати. Ось. Вчора забрали одну посилочку і ще одна прийшла. Боже, вона бідна, фарба по такій спеці в поштоматі. Мені страшно <laughs> уявити, я надіюся, що з нею все добре. Треба зараз або з Женєю потім ввечері підемо, заберемо. Ще хотіла збігати, купити якихось огірочків, помідорчиків на ринку, поки що ринок ще працює. Ось, так що так. Так що буду на сьогодні завершувати відео. Дякую, що дивилися, що були з нами. Всім дякую за коментарі, особливо під тим фото, що я сьогодні викладала. Мені дуже-дуже приємно, що ви радієте разом зі мною. Це так класно просто. Мої ви хороші. Добренько, всім бажаю миру та тиші. Знаю, дивилася новини, що в Києві відбувалося, що в Луцьку відбувалося вчора. Це просто жах. Тримаємося, що нам ще залишається робити. Так що так. Добренько, до наступного відео. Пока-пока. Всіх обіймаю.